Страшне слово «війна» увірвалося в наше життя в такому далекому і в такому близькому 2014 році. І до цих пір воно сидить у серцях кожного українця. Сьогодні ми з вами будемо вшановувати і згадувати наших воїнів, які загинули в 2015 році при виході із Дебальцево. 17-18 лютого назавжди увійдуть в історію України як дні пам'яті полеглих у боях за українське місто Дебальцеве. Кроваві бої за нього стали одним з поворотних етапів російсько-української війни. Бої за Дебальцевський плацдарм та операції з виведення українських військових стали одним з найбільш трагічних і масштабних подій за весь час війни на сході України. Гостра фаза тримала майже місяць з 25 січня по 18 лютого 2015 року і включала в себе як масовані артилерійські обстріли, так і перестрілки на малих відстанях зі стрілецької зброєю і навіть танкові битви. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, штурм міста відбувався за підтримки кадрових російських військових. У боях брали участь до 8 російських батальйонних тактичних груп та артилерійських дивізіонів. На початку лютого у районі Дебальцевського виступу було зосереджено 4700 українських військових, 500 бійців Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії та СБУ. Їм протистояло близько 19 тисяч окупантів. Противник мав перевагу за всіма зразками важкого озброєння, зокрема у танках у 3 рази, в артилерії фактично в 4 рази. 7 лютого після безперестанних боїв наші частини залишили село Рідкодуб, а 9 лютого бойовики взяли під контроль село Логвинове, через яке проходить дорога з Дебальцевського на Артемівськ, нині Бахмут. Саме по ній здійснювалося забезпечення сил АТО. Логвинове намагалися відбити, зокрема, силами 79-ї та 95-ї десантних бригад і Нацгвардії. На підступах до села відбувалися танкові бої. Однак у підсумку село залишилось під контролем бойовиків. Саме у зв'язку з перекриттям дороги на Артемівськ в Логвиновому бойовики повідомили про повне оточення угрупування сил АТО в Дебальцевому. Після встановлення умовного перемир'я окупанти перекинули під Дебальцеве додаткові сили з інших напрямів. Як наслідок, посилилися обстріли опорних пунктів українських сил.
Допомагати силам АТО на виступі ставало дедалі важче. Безпосередньо в районі Дебальцевського виступу російсько-терористичні війська тоді стягнули понад 19 тисяч осіб, яким протистояли у секторі С 13 тисяч українських військових. Українські захисники мужньо вели важкі бої з противником. Саме значні втрати, завдані агресору, змусили його відмовитися від подальшого наступу. Враховуючи обстановку, що склалася, та те, що підрозділи сил АТО на Дебальцевському напрямку виконали всі визначені завдання, о 13-й годині 18 лютого 2015 року Верховний головнокомандуюч віддав наказ скоординувати під керівництвом начальника Генштабу операцію з планового організованого виходу українських військ з Дебальцевого. Враховуючи морози, планувалося виходити не лише автошляхами, а й польовими дорогами. Відведення військ проходило двома основними маршрутами – невеликими колонами під підкриттям бойових броньованих машин та артилерії. Також був організований відволікаючий маршрут, де імітувався рух колон. 18 лютого понад 2500 українських воїнів залишили плацдарм. І хоча деякі групи виходили ще кілька днів, та саме ця дата вважається завершенням боїв Дебальцеве. Згідно з даними Генерального штабу ЗСУ, під час бойових дій у районі Дебальцевого у період з 15 січня по 18 лютого загинуло 110 військовослужбовців, 270 було поранено, 7 потрапили в полон, 18 зникли безвісти. За час оборони Дебальцевського виступу загинуло 136, були поранені 331 військовослужбовець Збройних сил України. Значними були втрати українських військ і в озброєнні. Близько 30% техніки знищив ворог або її вивели з ладу наші підрозділи. За ведення бойових дій у районі Дебальцевого державними нагородами України нагороджено 379 військовослужбовців, в тому числі 136 посмертно. А відзнаками Міністерства оборони та Генерального штабу ЗСУ 450 осіб. Подвиг українських воїнів, хто боровся і захищав кожен метр української землі, назавжди залишиться прикладом мужності та героїзму, зірцем патріотизму та бездоганного виконання військового обов'язку. Вічна пам'ять загиблим героям. Пропоную зараз встати і вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Хочу додати ще, що у нас в Миронівці проживав наш земляк, це Черненко Максим, який саме загинув в битві за Дебальцево. Хто не знає, то той має змогу прочитати його автобіографію.
Зона конфлікту. Початок 2015 року. Противник за будь-яку ціну намагався знищити Дебальцівський виступ, розбити українські війська і змусити Україну піти на політичні поступки, що означало би втрату суверенітету. Оперативною метою противника було потужними фланговими ударами оточити й розбити підрозділи українських військ у районі Дебальцевого, де вони заглибилися в контрольовану бойовиками територію. Далі він розраховував вийти на адміністративні межі Харківської та Дніпропетровської областей, розділивши українську армію на дві частини. Якби росіяни досягли своєї мети, для нас утримати оборону по такій розірваній лінії розмежування було би критично важко. Українці дуже мужньо чинили опір значно чисельнішим підрозділам російської армії та проросійським бандформуванням. Єдиним резервом, яким можна було на той момент підсилити Дебальцівський напрямок без оголення інших ділянок фронту, була одна єдина бригада. Наша армія тільки відновлювалася після внутрішнього удару, завданого обороноздатності країни проросійським режимом Януковича. У противника проблем із резервами не було. Найбільш підготовлених вояків, загартованих у численних війнах, які вела Російська Федерація від початку свого існування, зганяли з усіх куточків країни. Кремль ніяк не міг змиритися з існуванням незалежної України. Вуглегірськ, Нікішине, Рідкодуб та безпосередньо Дебальцеве. Саме на цих напрямках російсько-терористичні війська зосередилися для наступу. Вуглегірськ. У ніч на 30 січня ворожі війська нанесли вогонь з артилерії і мінометів по блокпосту на північній околиці міста. Одразу після цього туди ж впритул наблизилися танки противника. Після захоплення Вуглегірська натиск противника із західного флангу став шаленим. Російські війська накривали шквальним артилерійським вогнем практично весь Дебальцівський виступ. Росіяни та проросійські бойовики, прикриваючись мирним населенням, зосереджувались переважно у населених пунктах.
В умовах, що склалися, доставка боєкомплектів та ротація військ перетворилися на повноцінну військову операцію. У цей час у Мінську завершились дуже складні переговори нормандської четвірки. Попри шантаж та погрози з російського боку, учасники домовились про перемир'я та лінію розмежування. Враховуючи ситуацію, було прийнято рішення вивести підрозділи з Дебальцевого та закріпитися на нових позиціях. Командування насамперед ставило за мету зберегти життя наших військових та уникнути невиправданих жертв. Так почалася одна з наймасштабніших операцій в історії російсько-української війни. Організоване виведення українських військ було заплановано здійснити у три етапи. На першому виходили підрозділи 128-ї бригади. До складу авангарду увійшли розвідувальна рота та 15-й батальйон. На другому етапі підрозділи 128-ї бригади виходили з району села Чорнухине та залишки 40-го батальйону в район збору. На завершальному етапі 128-ма бригада залишала безпосередньо місто Дебальцеве. Відхід здійснювався двома маршрутами. Аби ввести противника в оману, був також використаний хибний маршрут висування з імітацією руху колон. При відході було створено систему рубежів та позицій, наведені понтонні переправи через річку Луганка. Перший рубіж прикривали підрозділи 30-ї бригади, другий пролягав по лінії опорних пунктів, де 128-ма бригада мала відновити боєздатність та перейти до оборони. У Дебальцівській операції наміри противника було повністю зірвано. Йому не вдалося оточити українські війська та забезпечити собі можливість для подальшої експансії. Наші сили утримали бар'єрний рубіж, річку Луганка і закріпилися на плацдармі Луганське, Троїцьке, Попасна. Попри нелюдські фізичні випробування і значний інформаційний тиск, українські військові у цій битві героїчно боролися за свою країну. Саме завдяки їхній мужності запланований масовий наступ російсько-терористичних військ було зупинено.
Настане день, і прийде наша слава, поки ми захисники держави, і командир нам скаже всім до бою, ми віддамо своє життя за волю, вже сил нема. Але ми не здаємося, дрижить земля, а значить, не присниться любов моя, яка сумує знову, ти не сумуй. Я скоро буду вдома, ти не сумуй.